Дійсно, надзвичайно важливо ще на самому початку ваших стосунків звертати увагу на оці дзвіночки, які будуть вказувати, що ж за реальна людина знаходиться поруч з вами. Чому я говорю слово «реальна»? Тому що в оцей прекрасний, солоденький, смачненький, цукерково-букетний період, на жаль, чи на щастя, але ми не любимо реальну людину. Ми навіть її не можемо зрозуміти і розпізнати. Ми любимо свою ілюзію, яку ми прекрасно формуємо в своїй голові, допридумуємо, доприписуємо купу якихось речей, які б нам дуже хотілося бачити в нашому партнері. І тоді, коли оцей весь цукерково-букетно-хімічний період все ж таки завершується, ми можемо стикнутися із реальністю, яка нам не завжди подобається, та? Коли оця ілюзія розмивається, і ми починаємо бачити і розуміти реальну земну, неідеальну людину.